Друзі, всім привіт! Тема буде дуже серйозна. Тема – це мобілізація з вісімнадцяти років. І мобілізація з вісімнадцяти років уже дуже скоро. Скоріш за все, прямо з нового року. Зараз вам покажу одну статтєйку ось тут. Подивіться, прочитайте. І там зазначається, це дуже важливо, що сімнадцята Полтавська бригада готується прийняти багато двадцятирічних новобранців. І представник бригади Сергій Лунич неохоче зізнався, що зниження до вісімнадцяти років уже на столі у Верховній Раді чекає на своє схвалення. Мається в виду, що проект. За його словами, вищі мобілізаційні органи нібито завчасно доручили військовим частинам підготуватися до прибуття новобранців. І хоча всі там оці пропагандони намагаються гасити пожежу і писати, що депутати не знають про такі законопроекти, це все, друзі, брехня. Цей законопроект уже давним-давно лежить на столі Верховної Ради, на столі Зеленського, і лише підписує, і все. Це перший факт. Другий факт, на який я звернув увагу, ці всі пропагандони починають от чітко заявляти про і говорити відкрито про мобілізацію з вісімнадцяти років. От чому то цей
Я продовжую вважати, що держава має приймати потрібні і правильні рішення, а не ті, які хотілося б. Бо ми затягували з мобілізацією, ми затягуємо з цим рішенням, на жаль. І як результат ми будемо мати і це рішення колись, і проблеми на фронті ще більші, як маємо зараз, тому що свого часу затягували мобілізацію.
теж оцей пінгвін главний, теж бородатий, оцей починає говорити. І дуже багато от таких там, що повинні всі, мов, воювати, там з вісім, а що там ти будеш пояснювати своїм дітям, де ти був, ну і тому подібний такий бред.
Хто не признають, ті, хто не почують мене, ті, хто не признають те, що навколо відбувається, і вони далі будуть от, е, ховатися. І ви уявіть собі, що це буде перше після війни, навіть якщо я не правий, хоча я правий, що війна скоро закінчиться. Ким вони будуть після війни, як на них будуть дивитися е, їхні діти і сусіди. І, е, а зокрема, якщо я правий, тобто, що через півроку вони будуть на непоганих посадах, вони будуть не аби ким, а так вони будуть завжди гнаними, загнаними. Тобто, ну уявіть, ну десять років війни, ну куди, куди сховатися? Я знову ж таки кажу, якщо ви кажете втікти за кордон, ви не втекли за кордон. Все, тобто ви цього не можете. Признайте, ви не можете втекти за кордон. І платить ви не знаєте кому, тому що ставки ростуть.
А ті, хто змогли виїхати за кордон, то більшість Не так, щоб сильно добре себе почуває за кордоном.
Ви вже виїхали.
Є люди, які пристосувалися, але більшість не пристосувалася за кордоном. І відчувають і приниження, найкраще відчувають приниження, найгірше навіть не відчувають, що їх принизили. Час.
Але дивіться, друзі, ще саме головне, що я вам скажу, на що я звернув увагу. Зараз вам покажу статтю, і тут пише, що позавчора, що був зафіксований рекорд на виїзд з України, а саме сто п'ятдесят тисяч українців за добу. І тут всі ці пропагандони пов'язують, мов це із новорічними святами, тому подібне. Але навпаки, із новорічними святами то мали би в'їжджати в Україну, а не виїжджати з України. А це, друзі, знаєте, що відбувається? А я вам зараз поясню. Всі батьки намагаються якомога швидше вивести своїх дітей до настання вісімнадцятиріччя, уже зараз, до Нового року. Тому що після Нового року може бути вже пізно, коли цей законопроект буде підписаний і дана команда «Стоп-виїзд». І тому батьки продовжують вивозити своїх дітей, яким ще не виповнило сімнадцять років, щоб не відправляти їх на утилізацію. Так що, друзі, аналізуємо, думаємо, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментар.